Так, всім привіт. Бачили, да, цей апарат зовсім недавно. Можете попередньо подивитися відео, що воно таке собою являє. Зараз вам покажу один прикол. Функція, якої немає ні в кого. Да? Значить, беремо, включаємо. Де там? Цим боком включається. Раз. Опа. Так, включили інвертор. Значить, у нього є функція. А ну, догадалися? Так, у EcoFlow є така функція? Сам себе заряджає. О, тепер, оказується, в мене є безпаливний генератор. Я його можу використовувати вічно. Бачите, там. Що там у нас споживає? 477 Вт зарядка, да? Це сама себе заряджає зараз. Хоча в мене є безкінечне джерело енергії. Що там по напрузі на батареї? 23,5 вольта. Нормально. Ну, насправді це все жарти. Ясне діло, що воно, якщо так поставити його, воно через кілька днів само себе і розрядить. Бо тому що якась частина буде виділятися в тепло і воно себе, акумулятор розрядить сам себе. Ну, щоб не думали, що це зовсім інші провода, це один той самий провід, який зайшов з одного кінця, вийшов в інший. І воно реально заряджає себе, воно реально там блок живлення працює, зараз він десь включиться вентилятор в нього скоро, бо він прогріється. І от таким чином воно працює. Да, зараз, отак як дуже багато цих фанатиків безпаливних генераторів і так далі. Бачите, ніде ніяких проводів немає лишніх. Воно все тут всередині, все воно, коротше, безкоштовне джерело енергії. Ну, це ж, я думаю, багато хто зустрічав такі та приколи там. Що якісь там дротики, якісь там конденсатори, ще там щось там крутиться, вертиться, і все, дивіться, в мене безкоштовно цей генератор безкоштовно. Там ці індуси дуже гарно пустили тренд. Оці на пружинах, типу вічний двигун з цим, ну, пружини і цей, і маховик. У них там крутнув, і воно все крутиться безкінечно, довго. Ну, коротше, ви поняли. Так же саме багато раніше було там ці всі любителі теорії заговору, що от ви нас обманюєте, енергія кругом є, безкоштовно беремо, з'єднуємо двигун і генератор і маємо безкоштовну енергію. Ну, це, звичайно, мені діти в школі часто пропонували такий варіант, коли тема була по фізиці, там коефіцієнт корисної дії, там, і, ну, бо говорилось, що там вічного двигуна по суті не існує, або якщо існує, то він далеко не вічний. І пропозиція дітям, да, ну, які у вас варіанти вічного двигуна? Вони ж зразу, хто трошки любить фізику, зразу просинається ідея, а що якщо з'єднати двигун і генератор?
І якщо не враховувати ККД, то воно все буде чудово, ну, так, один одного буде крутити і буде працювати і так далі. Або якщо з'єднати зарядку, так як я зробив, зарядку з інвертором. Інвертор дає струм, ну, коротше, одне одного заряджає. От так, ну, точно такий як варіант, як я зробив. Ну, тобто, якщо не враховувати ККД, то воно супер класно все працює <laughs> і все добре. Але ж є така штука, як коефіцієнт корисної дії, і він, скотина, не дає таким приладам працювати вічно. Да. Ну, ви ж зрозуміли, що я цього ще підключив його, це все жарт. Чисто таке <laughs> варіант, що от ваш там EcoFlow там, чи тому подобне, такий варіант не, швидше всього неможливий. Я не буду казати, що неможливий, може і можливо. Якщо там окремий стоїть блок зарядки, окремо інвертор, вони ніяк між собою не зв'язані, то швидше всього можливий такий варіант також. Ну, не знаю, не впевнений. Може там бути якийсь захист від цього. Ну, скажімо так, захист від дурака, щоб ніхто не подумав, що буде підзаряджатися вічно. Ну, тому що там хай відсотків, ну аж мінімум 5% втратить блок живлення на перетворення. Ще відсотків 10 інвертор, от там 15% втратило. Тобто, якщо там 1 кВт віддали, ну, взяли з акумулятора, то вже повернеться в акумулятор там тільки 850 Вт. Ну, грубо кажучи. Тобто аж ніяк не, тут не може бути вічний двигун. Є там, звичайно, деякі там моделі типу вічних двигунів, які якось в теорії можуть там в ідеальних умовах можуть самі себе підтримувати, да, деякий час. Тобто вони там коефіцієнт корисної дії дуже близько до одиниці, і воно якось там працює. Але так, щоб воно працювало і ще й звідти енергію можна було взяти, ну це просто, не знаю, це якась фантастика. Хоча, можливо, зараз набіжать теоретики, які надивилися купу відео, де воно все працює, і вони самі ніколи не пробували, але вони впевнені, що воно працює. Там і трансформатор Кулдошина робили, який там за рахунок якихось там резонансів, ємкостей і так далі, він може працювати, віддавати енергії в 10 разів більше, ніж споживає. І там з тими двигунами магнітними також там купа варіантів, які воно там десь там, ну, в когось воно працює, але зазвичай в того, в когось воно працює, там якесь є то, що ми не бачимо. Да, там якийсь або провід кудись прихований є, або якийсь десь акумулятор схований і так далі. Тобто, ну, ні, не береться там енергія з пустого місця. Де, звідки вона візьметься? Ну, звичайно, вона десь є. Просто нам показують одне, нам приходять, показують отак, дивіться, дивіться, бачите, ніяких проводів немає, да, нікуди вони не пішли, там рукою там знизу, зверху помахали над ним, типу, все, бачите, проводів ніяких немає, все чудово. І вірте мені, що я отам, тут джерело безкоштовної енергії. Да?
А по факту там або якийсь акумулятор є, або щось інше, там, чи якісь іоністори, акумулятори, або якийсь провід кудись прихований. Ну, щось по-любому є. Якщо нема проводів, нема акумуляторів, нема ще щось, значить якась є безпровідна передача енергії. Це типу індукційних всяких там способів і так далі. Тобто на якійсь невеликій відстані можна і передати без проводів енергію. Я думаю, тут нічого такому дивного тому немає. Нікола Тесла передавав і на великій відстані без проводів. Ну, звичайно, нам ще до нього далеко. Але на якихось там 20-30 см, там пів метра можна передати і без проводів невелику кількість енергії. І от швидше всього на такому базуються ті їхні винаходи. Ну, але таке, люди вірять, то автори тих винаходів, як би там не було, вони заробляють на тому якісь копійки. І для того вони то все і ліплять, і знімають, для того, щоб заробити на вас наївних пару копійок. Небагато, небагато. Там $1 за 1000 переглядів, там $1,5, 2, які відео, яка тематика, як кому воно зайде. Але суть в тому, що щось заробляють, то якщо відео гарно зайде, і бачу на декотрих таких відео є мільйони переглядів. Тобто мільйон переглядів — це, грубо кажучи, $1000. Ну, ви собі вірте в ті красиві історії, як воно там все працює. Він придумає дуже мудрі слова, красиво все розпише, а по факту там, <laughs> ну, от такий от варіант. Воно само себе заражає, типа заражає, але по факту воно нічого не заражає, там енергія тільки йде в тепло в кращому випадку, і нічого з того там немає. А ну, докажіть мені протилежне. Хто зробив трансформатор Колдошина, раді якого там дуже багато кілька років тому, дуже він так резонансно розійшовся, кругом, всі кругом класно там всі пробували, всі, хто трошки до техніки щось шарить, всі пробували його робити, і дуже воно там все працювало. Але факт в тому, що всі пробували, ні в кого він не запрацював. Запрацював тільки в писаків, які писали, що от у мене запрацював, а відео, фото, ніяких доказів того, ну, не було. Я то напишу, що я от робив трансформатор Колдошина на 10 кВт, і в мене він працює по сьогоднішній день, бачите, світить лампочка від нього. Але це ж неправда. Бо того, що я його не робив, я його не збираюся робити, бо того, що, ну, не буде воно працювати так. Може буде, може в когось і працює, ну, в кого працює, розкажіть, покажіть відео, як воно у вас працює. Ну, тільки так, щоб воно реально працювало, а не там з-під підлоги прийшов провід і все це. Я також свій час дивився ті кучу відео, щось там, щоб посміятися, щось, може, щось цікаве, розібратися, як воно все там це. У мене є трансформатор такий, колись робив зварний апарат на 7 кВт, здається, чи 7,5.
Такий з трьохфазного трансформатора. Я собі такий думаю, о, ну-ка, що зробити з нього? Зробити такий цей трансформатор Колодошина. 7,5 кВт. Це ж мені для будинку, в принципі, з головою вистачить. <laughs> Але, ну, до речі, на чому тут там має бути ну, типа, первична обмотка з фольги, типа, якби, типа конденсатора, от навіть фольга є. Це я не підготовляв для того, це я чисто случайно тільки що побачив. Це піде на мідь, все здасться. Але, ну, можна було зробити, типу, попробувати. Але це ж тільки все, що я потрачу, це купу часу, трохи матеріалів, і з того всього нічого не вийде. Бо то я не бачив, щоб в когось воно вийшло. Може, хтось бачив, може, хтось знає, в кого, ну, реально запрацювало, без отих всяких там прихованих приколів, де там в трансформаторному залізі всередині там сховані ці акумулятори там, чи ще десь, ну, щоб воно реально працювало. Якщо в когось хтось таке запрацювало, то покажіть мені, будь ласка, я хочу подивитися. Ну, реально цікаво. Бо надивитися тих так всяких роликів, де воно в когось там супер класно працює, в 20 разів більше видає, ніж споживає. Воно, звичайно, прикольно, але якби воно так реально було, то я впевнений, що воно би вилізло в маси. Дуже багато там розказують, що от такі приколи всі, ну, якимось там прихованим керівництвом держав, світу там, чи так далі. Це все знищується, тим, хто тільки на це показав, його зразу знайшли там в лісі мертвим і так далі. Ну, може, і воно, звичайно, і так, але мені здається, що рано чи пізно воно би це все вийшло у маси. І люди би почали це робити, і тому що, ну, це ж якби безкоштовна енергія, ну, ніколи зайвої не буде. Хтось би робив це там тихенько, хтось би десь там проговорився, хтось когось списав, ну, воно би пішло. Так само, наприклад, як от, що, наприклад, електроліз, да? Ну, воно ж пішло в маси. Хто кому цікаво, хто цим займається відкрито, ну, і автомобілі там майже на воді їздять або з дуже великою економією палива. І воно реально є, і воно якось там і в когось працює. І нікого ж не знайшли в лісі там мертвим, нікого не знищили. Ну, хоча воно працює, да, якщо розкласти воду на кисень водень і вийде той газ Брауна, він чудово горить, ну, ідеально горить. Да? Але нікого мертвим не знайшли, то чого ж тоді трансформатор Колодошина, да, не це, ніхто не робить там, чи якісь інші генератори. Ну, моя така думка, що це щось тут не то. Хто знає, то покажіть. А поки що от в мене такий є Вічний генератор, да, який безкінечну енергію може забезпечити мене енергію. Да? <laughs> Я включу отак і буду собі тішитися, що в мене заряджається воно само від себе. Ну, так, павербанки декотрі можуть також це робити. Ну, в більшості захист працює, але декотрі навіть показують, що не заряджаються. У мене, до речі, один такий є, що також випадково втикнув його. Хоча хотів шнур від'єднати і, ну, на зарядку його поставити. І трошки порядок, ну, послідовність прогаяв, бо то ж вже було пізно, хотілося спати. І, відповідно, не вийнявши один кінець, вставив інший кінець. І почало заряджатись само від себе. Думаю, о, чудо! Ну, насправді ніякого там чуда немає, воно чисто що показує, що заряджається, там все одно якийсь піде в тепло, тих там кілька відсотків, і рано чи пізно він розрядиться. Тому не вірте в ті казочки. Все, що дає безкоштовне, ну реально там якась халявна енергія. Ну, то найхалявніша енергія, на мою думку, на даний час це сонце. Ну, це доступне для всіх, так? Тобто за сонце поки що, слава Богу, платити не треба. Сонячні панелі зараз дешеві. От це от халявна ваша енергія, яку ви можете зловити і використати. Ну, щось там ще цікавіше, це може бути гідроелектростанції різні там. Ну, тут вже трошки воно все багато нюансів є. Десь, якщо ви там десь живете в якомусь горах, в лісі, там ще десь, ну, там можете собі зробити щось. А якщо там між людьми в якомусь селі, то, ну, тут так воно не буде. Щось там зробите, воно попрацює деякий час, а потім когось жаба задусить і до вас прийдуть, спитаються, а де дозвіл, а де там проект, туди-сюди. Ну, коротше, куча всяких нюансів. А от по сонячних станціях, то це от єдине, на мою думку, зараз це халявна енергія. Ну, до речі, ще халявна енергія є, це енергія, ну, геотермальна, так скажемо, теплова. Тобто ставити тепловий насос. Ну, знаєте, що таке, да? Хто не знає, то я думаю, вас в Гуглі не забанили, то можете подивитися. От то єдине, де ще можете також взяти халявну енергію теплову, да, з землі, да? Чи з землі, там, чи з води, якихось там кілька градусів забрати. Тих кілька градусів, там нехай вода буде там 10 градусів, да? <clears throat> Вона ніколи не буде нижче нуля. Хай буде 10 градусів тепла, нехай 8. Але якщо її охолодити до 2 градусів, наприклад, то там ціла купа енергії ще, виявляється, є. Її можна ту енергію використати для обігріву приміщень. Оце от теж халявна енергія. А оте все, що там якісь коробочки То це все казочки. Казочки для, ну, контент, щоб заробляти на вас гроші. До речі, ще в декотрих ті коробочки там великі, там громісткі, там, ну, там куча дротів, там кудись вони ті дроти йдуть, вони там якісь автомати, якісь ще щось. Ну, коротше, зроблено красиво. Ну, раді контенту можна зробити і красиво, якщо набирається мільйони переглядів. Зроблено воно все красиво і дуже правдоподобно виглядає. А в декотрих, ну такий бред, що просто капець. Там така коробочка маленька, він показує, чайника включає від нього. Воно чайника включив, там лампочки навіть не притухли, там зазвичай всі 10 лампочок там чи 15, там така доска з лампочками вся це очка. Дивіться, бачите, включаю от 2, 3, 4, 5, воно напруга не падає, нічого не тухне, включив ще чайника, лампочки навіть не моргнули, ну, все шикарно. І такої маленької коробочки, менше, чим це. Ну, якось воно, ну, ж не може так працювати. Але є ж, ну, багато людей, які в це вірять, і, ну, не те, що там в інтернеті, я знаю реально людей, які в це сліпо вірять, і ти їм розказуєш, ну не може так. Ні, ну я таке бачив, ну я бачив, воно працює, воно так, от, треба таке зробити. Розкажуть, що треба взяти генератора, взяти двигуна, і воно буде працювати. Ну, воно не буде воно працювати. Ні, буде, ну ж воно ж, ну, ж генератор буде. Ну, двигун буде крутити генератора, і генератор буде виробляти енергію, і, ну, і, коротше, замкнутий цикл. Ну, кажу, не буде. Ні, буде. Ну, та вірте собі, пробуйте. Є час, купіть двигун, купіть генератор. Може, воно запрацює у вас, я не знаю, бо може я чогось не знаю. Але є люди, які реально вірять в ці казочки, люди, яких я знаю, знаю нормально і все, але таке, ну, кожному своє. Хтось фізику в школі скурив, та й буде вірити в такі казочки, звичайно. А вам бажаю всім всяку фігню не вірити, бути реалістами і займатися якимись корисними справами. Наприклад, будувати якусь сонячну станцію, бо того, що на майбутнє це, якщо є можливість, на майбутнє це досить корисна штука, бо того, що тарифи будуть піднімалися і так далі. Або купити в мене отакий безпаливний генератор. Це, звичайно, жартую. Ніякий не безпаливний генератор, це чисто згадав собі, от як люди вішають лапшу іншим людям, і при цьому одні заробляють гроші, а другі тратять гроші, бо того, що одні просто повірили і поговорять, а інші в це дуже повірять і починають щось його робити, повторювати. Ну, у них ніфіга не виходить, вони пробують ще раз, вони пробують по-іншому. І їм знайшли на якомусь форумі, що там треба так зробити, а там треба так зробити, а там треба позолотити болти, там треба дирку в болті просверлити. Ну, коротше, історії ціла купа, і декотрі люди в це все вірять і роблять його, і тратять гроші. А другі заробляють гроші на цьому.
Ну, але економіка не стоїть. Ну, все, що всім комусь має бути добре, комусь погано, це стандартно, воно так ніколи не буде, щоб всі було хорошо. Тому така от історія. Значить, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете глянути попереднє відео, що це за штука і як вона працює. Штука цікава. Там я її тестував, показував, як її робив. І показував, для чого я її робив, розказував. Ну, можете глянути, якщо цікаво, там без всяких теорій заговору, там все, ну, реальна історія, правда, все як має бути. Всім гарного дня.